Всім привіт! З вами я, Олександр Осташук, і сьогодні зі мною.
Євген Осташук, всім привіт.
Та, ну, ми зараз на такій площадці, коротше, дитячій.
Всім привіт! З вами я, Євген Осташук. Ой.
<laughs> Він лише почав знімати, ну.
Я неправильно зняв.
Красава.
Всім привіт! З вами я, Євген Осташук. Сьогодні зі мною.
Олександр Осташук, всім привіт.
От, Олександр Осташук теж знімає. Зараз я вам покажу. О.
Тут ніфіга не видно.
І сьогодні ми будемо ховатися від усіх людей.
Хто казав, що я буду ховатися?
А ти що, хіба не будеш?
Від усіх ні.
Ну, від дітей, а від дорослих. Я думаю,
Може, давай зайдемо по Ростислава?
якщо ти хочеш, то ти йди, я не буду.
Ти що, боїшся Тимош?
Ясно?
Що там таке? Все там, коротше. Фу-фу-фу, я не знаю. Якщо що, якщо повезе, то зараз появиться Ростислав.
Не може він.
Вибачте, але Ростислав ще не виходить.
Да. Він, скоріше всього, ну, напевно, вийде.
Ні, ну сьогодні має вийти.
Але.
О, вже там Дарина, ховаємось під нею.
Ага.
Якщо ви вроді її не бачите, да? Да, ви вроді її не бачите. Тихо, тихо, тихо. Так, ну десь вона. Зараз підемо на цей горбок. Так, зменшуємо, зменшуємо. Залізаємо на горбок. О, там. Тихо зараз. Привіт.
Я думаю, ви в садок побіжите.
Ти що? Ми ж за Дариною. Чуєш, камера це як моя башка.
А.
Першого лиця. О, пам'ятаєш твоє відео? Вроді, я не знаю, якесь вроді саме перше, що я казав всім привіт, з вами я, Саша Позитив, там, каліка, коляска інвалідна, якось так, пам'ятаєш?
А. Ага. Пам'ятаю.
Ну да, то фігове відео було. Я би його вже видалив, знаєш, вже всі відео свої повидаляв. Но, нові, чуєш нові? А чо? А хоча окей.
Якщо що, пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я знімав. Летсплеї або не летсплеї. Просто як руфери, знаєте, ходять по дахах. Ми якраз чесно на даху, зараз вам покажу. Чесно на даху. Так, дивіться. Це, коротше, дах, тут легко на цей дах підніматися. Коротше, ми як руфери. Опа. Так.
Ну, да.
Що? А де вона? Нема?
Не знаю.
А де вона? Коротше, давай вже інакшим ходом. Фу. Так, ідемо цим боком.
А вона може бути в себе на подвір'ї.
Да, як? То подвір'я.
Але вона все.
До гаража якби?
Ні.
Давай подивимось. Фух, так. А може вона там і є, знаєш? Що когута боїшся? А, де?
Во.
Тихо, тихо, я вроді. Та, я бачу її ровер. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ви вроді її не бачили. Зараз вам покажу, коротше. Вона там. Ми типа ховаємось від отої дівчинки. Ось, що їде на нас. О. Так, все, ховаємось, братики. Так, бігом на дах. Але Андрію, тихо будь. Поняв? Так, я на кришу. Тихо, вона десь тут. Блін. Блін, вона зараз буде спереду. А, не вийшло.
Ну, блін, ну що ти говорила?
А мені нічого, мені навпаки добре. Якраз нас не сварила вообще. На паузу не треба було класти. Ну, добре, що в Євгена неполадки, бо вона говорила, капець. Пофіг. Та Євген.
Ні, не буду я більше знімати.
Та знімати ні, просто підійди, я тобі щось скажу. Щас давай я скажу. Що подивись там на небо, знаєш. Там Там літак чи ще щось, а ми втечемо.
Подивись на небо. Ні. Так. Подивись, будь ласка, на небо.
А що тут ззаді? Ні, то підійди.
Там реально щось було.
Да.
Але то треба туди з'їжджати.
Блін, що це таке? По небу. О, курми воняє.
Я знаю.
Та ні, та коротше.
Ти достала.
О, вже Євгена достала, капець. А підписники тебе не достали?
Ні.
О. Бачите, оце ютубер, що підписники його не достали, а люди достали.
Підписники теж люди.
Ну, в принципі, да, підписники люди. Але вони підписуються до когось, вони хоч щось роблять.
Ага.
А такі інакші люди. Коротше. Ну, блін.
Закрий очі на...
На замок.
Знаєш що? Подивись на небо, там ракета. Неправда.
Ні, там Андрій чеше язиком. По небі. Ну то що будемо робити?
Ей.
Я вже знаю на цьому відео скільки набереться лайків.
Скільки?
0. Ну або один, бо я сам собі показую. Коротше. Це, блін, це буде нудно так, якщо просто сядемо і сидимо, і там розказуємо якусь фігню там про всякі ігри, що нам краще подобається, пишіть в коментарях. Коротше, фігня. Все то. Ну блін, ну Дара. Може підеш туди, будь ласка, ненадовго, на 5 секунд.
Йду.
1, 2, 3, 4, 5. Все. Але спустися, знаєш куди? Дивись. Дивись куди.
До твого гаража.
Ні. Ось сюди, за ось цю, та, за ось це.
Оце. Золоте.
Добре? На 5 секунд. 4.
Ні.
3. За 2 ми не встигнемо. За годину.
Ні. Ей.
За пів.
Ні.
За 15 хвилин.
Ні.
За 10 хвилин.
Ні.
За 5 хвилин.
Ні.
За хвилину.
Ні.
За 60, 60 секунд це є хвилина. За 50 секунд.
Ні.
40.
Ні.
30.
Ні.
Що там далі? А, 20.
Ні.
10.
Ні.
5.
Ні.
Іди нафіг. Якщо нічого не хочеш.
О, побігли в сад. А можна на один?
Побігли в садик. Може, на одну секунду.
На одну, але добре, спускайся одна секунда і знову їжджай сюди.
Побігли.
Добре? Спускайся вниз і не підглядай, добре?
А якщо підгляну?
Та не підглядай, бо інакше ми грати не будемо. Давай. Іщ, іщ, спорт. Так. Копняка треба. Та ні. Оба, це що таке?
Вона.
Давай їдь. Тікаємо. Ми втекли від твоїх ударів. Та блін! Андрій, ти вже через тебе. Коротше, ні, перелізати нема сенсу. Ховайся.
Андрій, тебе хтось просив за нами біг.
Ні, одна секунда це було хренове діло.
Може. Дуже вірно. Може, дві?
<laughs> Може, дві?
Ні, давай тепер на дві.
Потім на три, потім на п'ять, потім на 10, так?
Давай, іди.
Ой, палочка, ой, палочка.
Палочка, получалочка, палочка, получалочка, палочка.
Попала. Ну, блін, ну і що робити?
А, ходіть у садик.
Садик?
Так, як вона буде перелізати? Їхати туди, туди.
Ага, до ровером, так? О, ти чуєш, це класна ідея. Хто сказав? Ти що, тут ровер лишиш?
Що?
Що ти тут ровер лишиш? Потримай.
Ага, добре.
На. Але щоб на мене камера йшла, щоб мене бачили.
Та блін, он.
А чого ти тут ровер паркуєш, а?
То ж можуть украсти.
Тут можуть вкрасти, так.
То так всі мої сусіди, я.
А мені все одно, може і Ростик вкраде, да?
Та, Дарина, так що вон звідси. Іди краще ровер постав десь інде, а то тут тобі вкрадуть.
Коротше, все одно тікає. Давай.
Нас головне, щоб вона не торкнула.
Чуєш? В басейн, в басейн, в басейн. Не тим блоком. А вона вже поки перелізе. Бігом! Андрію! Слізу. Фух. Блін! Воно тут.
Андрій вас видав. Андрій, Андрій, ну ти наробив? Все, тепер я з тобою не дружу. Навіть як хочеш, хоч будеш іти в гості все рівно.
О! Обана!
Ще раз, нас, так?
А він що, винуватий, що він помало біжить?
Я не знаю, що це.
Якщо що, я його старший брат. Ні, ну я і його не маю права бити, і тебе не маю права бити. А вже не знаю, що робити. Хованки? Але в нашому відео, бо це зараз кінчиться. Ок.
Ей, хочете бери цю паличку?
Ну що нам ця паличка, чуєш? Коротше, я знімаю, як я йду по одній штуці. Так. Па-па-ра-па-ра-па-па. О, тут вже хтось борзіє. На відео знімає.
Відео ти що, дурак?
А що, фоткаєш?
Так.
І толку фоткати. Коротше.
Нормальна фотка.
Алло, таракан, ходи сюди. Давай вже прощатися. Всім дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наші канали. Пишіть класні коменти. Всім удачі, всім пока.